Операція «Телепортація». Після нібито візита Путіна до Криму та Маріуполя сьогодні він з'являється в Москві, адже зустрічає він Сі Цзіньпіня, який приїхав на переговори з Путіним. Маємо вже відео! Дивіться, як трясуться колінки Владимира Владимировича. А Китай уже, знаєте, як то кажуть, готується до приєднання частин з Російської Федерації.
Вы также в курсе, что мы всегда открыты для переговорного процесса.
对呃谈判进程一直敞开这个大门。
Обсудим, безусловно, все эти вопросы, в том числе и ваши инициативы.
所以说，我们将来有机会详细的呃讨论这些问题。
К которым мы относимся, безусловно, с уважением.
呃，我。
Ну що, він як знову пи і не червоніє. За наслідками переговорів залежність Кремля від Китаю може посилитися. Отже, Сі Цзіньпін перший, хто зустрічається з Путіним після того, як Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. На думку експертів, Сі Цзіньпін завдяки цим переговорам хоче посилити політичну, економічну та технологічну залежність путінського режиму від Китайської Народної Республіки. І от Сі Цзіньпін прилетів у Внуково, але Путіна ні сном, ні духом у аеропорту Внуково. Китайський лідер висловив упевненість, що його візит стане плідним, надасть нового імпульсу розвитку відносин із Росією. Водночас Путін таки не прибув до Внуково особисто. Сі Цзіньпіня зустрічали віце-прем'єр-міністр Р Ф Дмитро Чернишенко та військовий оркестр.
Россия анонсирует, что в ходе переговоров будут обсуждены актуальные вопросы дальнейшего развития отношений, всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия между Москвой и Китаем. Так сообщается на сайте Кремля. Также указано, что будет подписан ряд важных двухсторонних документов. И теперь у меня вот согласно сегодняшней сенсационной новости, у меня возникает логический вопрос. А как, как Си Цзиньпин будет общаться с человеком, на которого выписан международный уголовный ордер Международного уголовного суда, ордер на арест? Вот тут интересный момент. Может, он его действительно, еще раз повторюсь, может, Си Цзиньпин лично вручит Путину повестку на, в Гаагу, в уголовный суд.
Інтернет просто розривають меми, як Путін кланяється перед Сі Цзіньпінем. Його останній шанс на порятунок. Напередодні візиту глава е, К Н Р Сі Цзіньпін опублікував статтю у російській газеті, а президент Р Ф у китайській Женьмінь Жібао. Обидві статті були присвячені розвитку відносин між Пекіном і Москвою, а також війні Р Ф проти України, яку Путін і Сі називають кризою. І стало відомо, що Китай таки поставляв військову техніку Російській Федерації. Про це повідомив військовий експерт Олег Жданов.
Как выясняется, Китай приторговывал оружием и снабжал Российскую Федерацию. Сейчас разражается скандал в обход станций, санкций через Объединенные Арабские Эмираты и Турцию. Об этом утверждает и пишет, и об этом утверждает издание «Политика». Вот, один из крупнейших государственных оборонных подрядчиков Китая в июне двадцать второго года присылал российской компании Техкром винтовки, созданные по образцу американской штурмовой винтовки эм шестнадцать, обозначенные как гражданские охотничьи. То есть под видом как бы охотничьего оружия они поставляли вооружение. Также были замечены другие компании, кроме этой, в поставке амуниции военной, бронежилеты, каски, военная форма. Ну, посмотрим теперь, как отреагируют на это Соединенные Штаты в плане, в плане наложения санкций. Это, кстати, очень сильно ослабит позицию Китая в переговорном вопросе с Соединенными Штатами. Вот такие доказательства того, что Китай помогает, в том числе и военной амуницией, и оружием, пусть даже стрелковым, помогает Российской Федерации.
Путін подякував за виважену лінію у зв'язку з подіями, що відбуваються в Україні, привітав готовність Китаю зіграти конструктивну роль у справі врегулювання кризи і заявив про готовність до політико-дипломатичного врегулювання. Відповідальність за війну в Україні Путін поклав на країни Заходу та НАТО, а санкції проти Росії назвав нелегітимними. Також він стверджує, що НАТО намагається надати своїй діяльності глобального охоплення, націлившись на проникнення в Азійсько-Тихоокеанський регіон. Своєю чергою Сі Цзіньпін зазначив, що К Н Р докладає активних зусиль для сприяння примиренню. Китайський лідер нагадав про мирний план К Н Р, створений начебто з урахуванням раціональних занепокоєнь усіх сторін. Ми переконані, що раціональний вихід з української кризи, саме так Китай називає, Е, українську війну з Російською Федерацією та шлях до міцного миру та загальної безпеки у світі знайдуться, якщо всі керуватимуться концепцією загальної, комплексної, спільної та сталої безпеки, продовжуватимуть діалог та консультації в рівноправному, розсудливому та прагматичному ключі, пише Сі Цзіньпін у своїй статті. Власне, про це ж вони і розмовляють сьогодні. Чекаємо більше інформації. Зустріч просто зараз відбувається. Завтра має бути продовження. Отже, друзі, ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. І е, треба щось робити. Справа непроста. Китай і Російська Федерація. Бачите, все більше і більше знайдено доказів про те, що Китай поставляв е, військову техніку і що зло дійсно кристалізувалося. Ми бачимо, хто є хто. Тому Сі Цзіньпін думає, як зіграти зараз, які частини перейдуть до Китайської Народної Республіки. Саме він дуже хоче Сибір та ще інші території. І як на це буде реагувати Захід. Друзі, дякую, що дивилися. Всім мирного дня.